Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Сьогодні поговоримо з вами про такого вже колишнього ютубера, пропагандиста, який звав себе ALCONAFTER. Ще до повномасштабного вторгнення Росії він робив, в принципі, непогані відеоогляди різноманітної військової техніки та знімав летсплеї по тундрі, які я грішив також іноді подивитись. Його відео про огляд техніки були час від часу дійсно інформативними, хоч і в деяких випадках необ'єктивними. Та це вже почалося відбуватись під кінець його недокар'єри доволі херового агента Кремля. Херового, бо тупого, не дивлячись на те, що Кіріл, як його справді звати, примудрився заробити на свою власну квартиру у Латвії та спорткар Феррарі, на якому він пафосно приїздив до своєї підписоти у Кучково, вона ж Москва, та кічився, який він класний хлопець. Але не про це. Так от, дивився я на це і почав трохи підозрювати, що щось тут не так, коли почало смердіти кремлівськими помиями на його каналі. А саме, в Кіріла ALCONAFTER'а з'явилась політично-військова рубрика на каналі, де він робив огляди на військові конфлікти та політичну ситуацію у світі. В цей час почалися його перші зашквари, коли він ненароком ляпав своїм слюнявим ротом про те, яка Сосія велика держава, атомні підводні човни, винищувачі і все таке. А в Україні все вкрадено і армії давно нема. І в одному із його відео була дуже цікава фраза. Зараз я її вам зачитаю. Якщо Путін не спробує зайти в Україну зараз, потім нічого не вийде. А зараз треба підірвати всі мости через Дніпро, висадити десант і інтегрувати Україну у Росію. Це було десь літо 20-го чи 21-го року, здається. Так от. Ну, думав я собі, типовий ватнічок, який шквариться собі тим, що живе у Євросоюзі і поливає його лайном. При цьому прославляє Сосію, яка чудова країна, немов яка у неї армія. Ну, думаю, хай собі і шквариться, перестав я його якийсь час дивитись. І от якось у кінці 21-го року побачив я у рекомендаціях Ютубу його пику, де ALCONAFTER сидить у Москві, і я зайшов на його канал. Дивлюся, щось багато він звідти робить випусків останнім часом. Якраз почали всі казати, що Сосія може розпочати повномасштабне вторгнення. І це було для мене дзвіночком, що Кірюша поїхав отримувати методички від покровителів із Кремля. І мої здогадки підтвердилися щодо нього. А тепер про карму. Ви знаєте, я зрозумів вкотре, що карма існує точно, просто бляха науково.
Під час чергових обстрілів у березні місяці я сидів у одному із київських бункерів. Доводилося спати на дверцятах, підстіляючи собі пляжну ковдру і вкриватись зимовим пальто, хоча із зручностей був Wi-Fi. І от я вирішив знову зайти на канал Кирюшки alconafter'а і подивитись, що та паскуда публікує у себе. А публікував він у себе про те, як успішно армія Сесії заходить на територію України. Про те, як українська армія начебто вбиває мирне населення і потерь нет. В його ж телеграм-каналі творилися взагалі мракобесія, якого світ не бачив. І ще багато туди зливали інфи, де стояло українське ППО. Особисто я бачив, як якийсь кінчений араб чи індус виклав туди відео у Києві, з якої позиції робиться пуск, і ще селфі своє на цьому фоні зробив. І увага! Все це Кирюша alconafter робив, вже знаходячись у себе у Латвії, Україні, члену Євросоюзу та НАТО, Україні, яка одна з найперших надавала одну з найбільших допомог Україні. Це додуматись треба просто. Ось чому alconafter херовий недоагент Кремля, тільки повний ідіот міг до такого дійти. Так от, я вирішив писати нашому слюнявому Кирюшки під його відосами наступне. Зараз я вам зачитаю. За те, що ти публікуєш, за те, що ти пропагандуєш, ти будеш нести відповідальність. Тебе дістануть і посадять. У тебе більше не буде твоєї квартири в Латвії. У тебе заберуть твоє червоне Феррарі. І ти будеш гнити у в'язниці. Я дуже сподіваюся, що він то прочитав, бо наразі, прокидаючись, він буде згадувати мої коментарі і нити від того, що треба було дослухатись. Якщо чесно, я навіть спочатку не повірив своїм очам, коли прочитав статтю, в якій розповідалось, що Кирюшку посадили за грати, і карма дісталася до ніжної сраки alconafter'а. Я впевнений, дістанеться до інших. Ось такий трошки розмовний випуск сьогодні я з вами, мої любі, провів. Також обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і слава Україні! Всім па-па!